Модель кутового дивана Марс. Диван Марс – ідеальний куток для ваших яскравих сімейних моментів та чудового відпочинку. Неймовірний та функціональний у кожній деталі, від дерев'яних елементів до сучасних тканин. Марс втілює якість на кожному кроці. Зручні підголовники, углова полиця, взаємозамінна частина та навіть ніша для білизни – все дбайливо продумано для вашого ідеального комфорту. Сидіть, лежіть, розслабляйтеся. Ваше задоволення на першому місці. Механізм трансформації – дельфін. Наповнювач – дерево, Д В П, полотно неткане, пружинний блок, войлок тисяча, пінопулеуретан, П П У, синтепон, тканина. Є ніша для білизни. Кутовий диван Марс – це не просто диван, це ваш особистий конструктор комфорту. Замовляйте його прямо зараз. Безкоштовно проконсультуємо та швидко доставимо.